Яскравий приклад людини зі синдромом вахтьора. Дивимося відео.
Інспекція з паркування.
А?
Інспекція з паркування.
А что ты за парковку всех оштрафовал?
Конечно.
Да, ну дай я тебя сниму.
Що це ви будете знімати?
Я думаю, что я тебя призову, блядь, еблана.
Серйозно?
Серьезно?
Хто ви такі? Що, хто ви, що, хто ви такі, що ви маєте право так знімати?
Пошли, а ну покажи мне. Расскажи.
Зачекайте, я, я зараз телефоную керівництву.
Давай.
Куди ви забираєте телефон, ви не маєте права.
А ну пошли, мне расскажешь за парковку.
Та куди ви тягнете мене? Хто ви такі? Хто ви такі?
Пошли.
Хто ви такі, що ви маєте, що ви мене тягнете?
Дядя, я тоже тебя призываю, ты понял?
З того, що є в відкритих джерелах, це співробітник С Б У, на секундочку. Але ось таким от е, внутрішнім своїм пакетом цінностей розповідає людині, яка виписує штрафи і дивиться за належною парковкою, хто він і кого він і як може мобілізувати. Такий яскравий приклад синдрому вахтьора. На мою думку, таких людей допускати до влади взагалі не можна. Має бути якийсь притомний відбір, і це стосується не тільки С Б У чи ще якоїсь структури. Взагалі такі люди не мають потрапляти у владні кабінети і не користуватися владою. Вони не здатні не комунікувати, не управляти, нічого будувати. Це просто люди, які не впевнені в собі, якимось чином закінчили навчання, не пройшли відповідний, на мою думку, притомний відбір, який має бути, принаймні по якомусь iQ курсу, щоб тебе допустили до такої важливої роботи. Максимум, що їм можна довірити, на мою думку, це мітлу, ну і працювати в якомусь дворі. Інакше це катастрофа. Залишайтеся людьми завжди, на якій би ви посаді не були. Цілую, люблю, підписуємось.